Добрий день, шановні мої любителі петриківського орнаменту. Після невеликої перерви ми знов повертаємось до вас, тому що дуже багато було писем, дуже багато було відгуків на нашу передачу. Ви присилали письма, ми давали вам відповіді, зв'язувалися з вами. Дуже багато приїжджало до мене в Петриківку для того, щоб більш детально вивчити орнамент. Ми проводили різні заняття з учнями. Приїжджали до мене із Херсона, приїжджало з Дніпродзержинська, з Дніпропетровська багато людей приїжджало, які інтересуються петриківським орнаментом. Той процес, який ми з вами вже пройшли, це був процес знайомлення з петриківським орнаментом. Ми пройшли, можна сказати, курс молодого бійця. Ми вивчили основні елементи петриківського орнаменту, композиції петриківського орнаменту, як створюється орнамент, за допомогою яких інструментів. Я вам показав, як робиться котяча кісточка. Все це ви бачили. От, все це ви прекрасно зрозуміли, і я дуже вдячний, що ви всі відгукуєтесь на мої уроки, от, які я вам преподаю, і, на ті, і даю вам відповідь на ті запитання, які ви весь час мені надсилаєте. Ну, на цьому наша робота не закінчується. По великій просьбі вашій, от, дуже багато писем з просьбою, щоб ми продовжували наші заняття, нашу віртуальну майстерню. І сьогодні ми з вами постараємось більш підійти професіонально до цієї теми. Я вас постараюсь познайомити з основними майстрами, з передовими майстрами, або, можна сказати, з корифеями петриківського орнаменту, з майстрами, які внесли велику, так сказати, велику роботу для того, щоб петриківський орнамент зберігся, для того, щоб він розвивався. І ми, так сказати, сьогодні більш конкретно я вам розкажу про основних, найбільш е, таких відомих петриківських майстрів. Це і про Тетяну Якимовну Пату, от вам розкажу. Розкажу про Білокінь Надію Аврамівну, про Пилипенко, Павленко, про сучасних художників більш пізнього періоду з Пелагею Глушенко, з Соколенком Василем Івановичем, з Панком Федором Савичем і сучасними художниками Пікуш Андрій Андрійович, Турчин Ніна Іванівна і так далі.
Сьогодні я вам розкажу про Тетяну Якимовну Пату. Це у нас художник найбільш талановитий. Це корифей петриківського орнаменту, яка донесла до нас найбільш сучасну, петрики, сучасний петриківський орнамент. Ось така книга, є спеціально випускається книга Тетяна Якимовна Пата. Я хочу сьогодні вам розказати, як працювала Тетяна Пата, що необхідно робити для того, щоб ми продовжували оці традиції, тому що традиції обов'язково повинні зберігатися. Не можна відходити від основи петриківського орнаменту. Тому всі питання, всі, у кого виникають запитання до нерозуміння в орнаменті, я всім рекомендую відкривати цю книжку, відкривати цю книжку. Тут дуже детально, дуже грамотно все показано, можна розібратися і навчитися. І вчитися треба тільки в старих майстрів, старих корифеїв, тому що кожен майстер, він свій почерк, він відходить, і часом буває відходи від основ петриківського орнаменту. Тому потрібно безперервно звертатись до майстрів, продивлятися. Іноді навіть дивитись, можна навіть скопірувати щось. От, но зберігати композицію, зберігати статику орнаменту, зберігати її, ком-, її компоновку, оформлення і так далі. Все це дуже удачно і дуже красиво показано в книзі Тетяни Якимовної Пати. На що потрібно звертати увагу? Тетяна Пата, як і всі старі майстри, вони працювали в основному без олівця. Настільки майстри володіли відчуттям композиції. Вона брала звичайний листок і починала малювати. Малювала душою, малювала серцем, малювала те, що знаходиться в природі. Тому що Тетяна Якимовна Пата, вона в основному малювала на природі. Вона брала листочок бумаги, планшетик, йшла в садочок, там, де ростуть квіти, дивилась на квіти і малювала. Це найбільш велика її, так сказати, заслуга, що вона е, з природи, тому що орнамент наш в'ючий, природний орнамент, рослинний орнамент, він в'ється, і в її роботах це просліджується дуже хорошо, дуже добре просліджується в її роботах. Малювала Тетяна Пата відповідно красками, які були найбільш популярні в той, в той період. Це краски, природні краски. Вона брала звичайна цибуля, зробила з неї жовту краску, калина – це була червона краска, буряк, червоний красний буряк, це була, це був краплак.
І за допомогою оцих природних барвників вона створювала свої роботи. Відповідно, зразу ми <clears throat> користуємося більш сучасними красками, користуємося красками, які вже не потрібно робити із природних барвників. Но наша задача зберігати ту традицію, зберігати ту статику, зберігати ту динаміку розпису і ту основу, яку заложили для нас старі майстри. Я маю в виду Тетяну Пату, Білокінь Надію Аврамівну, от, і Пилипенко, Павленко, і більш сучасні художники. Що потрібно е, брати, як потрібно користуватися е, старими майстрами? Це не означає, що брати, копірувати точно роботу так, як робила Тетяна Пата. При малюванні петриківського орнаменту у вас будуть виникати дуже і дуже багато різних питань. Наприклад, зведення. От найбільш таке болюче питання для всіх вас – це зведення композиції, петушіння композиції. Тому е, я завжди, хоч вже багато працюю, завжди звертаюсь до Тетяни Пати. У її роботах дуже і дуже, е, е, <clears throat> дуже красиво показано і можна вчитися на її, на її роботах. Ось, дивіться уважно, робота. Панно. От, зведення, як кожна гілочка, кожна квіточка, кожний бутончик, він виходить із центральної гілочки. До кожної проводене зведення. Ось найбільш правильне рішення. Ось, <clears throat> якщо у вас виникає запитання, як правильно звести, з чого починати, зводити, я завжди і в школі, і всім показую ось оцю роботу. Ось оце, дивіться, як правильно, як акуратно кожний бутончик, кожна гілочка зведена до центральної, до центрального листка, до центрального стебла. Ось, все це тут показано дуже красиво. От, і е, всі майстри е, петриківського орнаменту, і Тетяна Пата, і Білокінь Надія Аврамівна, вони відповідно відрізняються друг від друга, відрізняються своїм почерком, відрізняються своєю композицією, відрізняються своїм підходом до рішення тієї чи другої теми. Якщо б Тетяна Пата більш малювала птиці, більш малювала такі е, квіти, природні квіти, які ростуть у саду, то Білокінь Надія Аврамівна найбільш вона, <clears throat> її композиції характерні, це вона вперше в Петриківці вводить людей у свої композиції, вона вводить тварин, у неї є е, е, коні красиві, дуже красиві композиції, от, е, з кіньми. От, вона вводить ось композиція, ви бачите, це всі роботи Тетяни Пати, як, Білокінь. Якщо зрівняти Тетяну Пату і Білокінь Надію Аврамівну, то між ними, відповідно, видно зовсім другий почерк, зовсім другий підхід до рішення тієї чи другої композиції. Но усі вони дотримуються основних правил. Ось дивіться уважно, Білокінь Надія Аврамівни, чудова композиція павліни. Як вона красиво їх розставляє, яке рішення е, птиці. Е, Я для чого це вам показую? Для того, щоб подивитися, копірувати не потрібно точні такі композиції, які робить Білокінь, но брати у неї за основу, як вона красиво рішає хвіст птиці, дивіться, яке красиве композиційне розставлення цих птиць. Оце потрібно у неї брати. Потрібно брати найкраще у старих майстрів на їхнє відношення, тому що відчуття, те відчуття, яке є у старих майстрів, це професіоналізм, це відчуття площини. Вони точно можуть намалювати величину квітки по відношенню до формату листка, красиво її оформить, красиво її розставить, додати різні елементи. Ось в чому заключається найбільш сила, найбільш, так сказати, професіоналізм старих майстрів. Кроме Тетяни Пати і Білокінь Надії Аврамівни, є <clears throat> більш пізніший період художниця Глущенко Пелегея. Вона теж дуже цікавий майстер, старий майстер, яка <clears throat> донесла до нас дуже цікаві роботи, дуже цікаві композиції у неї. Ось такі звичайні прості петриківські мальовки. Найкраще у неї вони збереглися, і вона донесла до нас. Ось я хочу показати вам, тут є, ось дивіться, які чудові квіти, яке чудове рішення композиційне мальовки. І ось теж красиві, дуже, як бачите, <clears throat> Е, колір, е, відповідно, вже більш сучасний. Тут вже краски появилися гуашеві, появилися акварель. От, і в своїх роботах вони різко відрізняються від Білокінь Надії Аврамівни, від Пилипенко, від Павленко, от, і від Тетяни Пати. Пізніше майстри вже в сорок другому, сорок шостому році у нас в Петриківці працює художня школа, де вчились і Панко Федір Савич, і Соколенко Василь Іванович. Це теж е, майстри, які донесли до нас е, дуже красиві роботи. Зараз у нас в Петриківці є музей Василя Івановича Соколенка, от, де можна подивитися, е, теж самобутній майстер, от, в якого дуже такі більш рекламні, такі, я б сказав, роботи, роботи насичені, роботи, це учень Пати Тетяни Якимовни є, так само, як і Панко Федір Савич, теж учень Пати Тетяни Якимовни. Після сьогоднішньої такої невеличкої розмови з вами, мені б хотілося завдати вам невеличке завдання додому. <clears throat> Все те, що я вам розказував, мені хочеться, щоб ви зробили невелику композицію своєї роботи. От. Уважно продивились ось цю роботу Тетяни Якимовної Пати «Птахи на калині». От. І подивились і зрівняли свою роботу з роботою Тетяни Пати. Уважно продивились, як зводить кожну гілочку, як зводить кожний бутончик, як зводить кожну точечку Тетяна Пата. Старайтесь ви у своїх роботах повторити оці правила, оце, е, оцей ритм е, зведення, кожну петушинку. Не загружуйте свої роботи е, різним, так сказати, непотрібним сміттям, я б сказав. А дивіться уважно, одна гілочка, один бутончик, і наскільки він удачно поставлений, оця розстановка, компоновка і зведення – це основа, яку використовують, яку ви повинні зберігати у своїх роботах. І хотілося б, щоб ви попрацювали, і всі запитання, у кого може що не виходить, може не зрозумів хто-то що-то, пожалуйста, пишіть, дзвоніть, ми завжди будемо раді вам відповідати і спілкуватися з вами. Що не ясно, приїжджайте, ми вам все покажемо наочно і розкажемо.